Доброго ранку, Україно! Доброго ранку, Всеукраїнська поетична родина! Сьогодні маю честь долучитися до поетичного волонтерства, заснованого більше як півроку тому пані Наталочкою Сідлар-Дубовою. Кожного ранку о 7:00 звучать слова «Дякую». Дякую нашим Збройним силам України. І звучать вірші на підтримку Збройних сил України, бо саме під кожним із цих відео розміщені посилання на рахунки та банки, за якими ми можемо долучитися на підтримку Збройних сил України. І я знаю, що за цей період безліч, багато зборів було закрито. А це врятовані сотні життів. І це, безумовно, закрито тисячі прохань, побутових прохань від наших воїнів. Тож долучаймося. І сьогодні до поетичного волонтерства долучусь я, і воно буде звучати з Вишгородщини. Я, Надія Старенька, долучусь до доброї справи. Тож, розпочнімо. Прокинься. Бачиш ранок. Збери докупи заполохані думки. Вже зачекався вмитий ганок росою. Каву пити йди. Гаряча, запашна, смачненна у кухлику. Прийшовся до душі. Пора оця така благословенна, та тиснуть із середини рубці. Сьогодні тишею не приспане безсоння, у відліку пророчених годин. Не звикну до війни, безодні у душах наших посеред долин. Квітучі весни порохом, морозом, схололи літо, хоч і 30+. А осінь на журні перемолола і коси відбілила, мов обрус. І однобоко грають у рулетку. Для мене всі азартні зась. Поплачу тихо, може, у жилетку, в яку, мов равлик, ранком одяглась. Не звикну і не буду навіть. Молитимусь я знову до богів. Мій отче в небо, а тоді в уяві до тих в окопах соколів синів. Кожного дня молитви лунають з кожної домівки, щоб він їх оберіг і додав їм сили.
Дякуючи, дякуй, аби сонце Бог у відповідь тобі простяг. Стане усміх першим охоронцем вдячності, що набулась життям. За просте, за те, що маєш, дякуй, так, як воду п'єш і хліб їси. До світання заглядай, друзяко, хай в мені озвуться голоси вдячної росинки і травинки, леготу і мрій з усіх усюд. Слухатимеш найгарніше, синку, і шукатимеш свою звізду. Вдячно так і так, немов ніколи не шукав, але знайшов ураз. Хліба шмат для зустрічі посолиш, там, де вдячність зупинила час. Слова Віктора Крупки. І будьмо вдячні за ночі, які стали для нас ранками. Нагадую, що під цим відео розміщені посилання на рахунки та банки, за якими ми можемо долучитися саме посильною допомогою на підтримку наших Збройних сил України. Привіт! Ми теж не спим, гуде і салютує поряд гучно. Привіт! 4 ранку ще й дві стіни незручно. Як ти, питатиму щораз, не серця, бо хвилююсь, нема зв'язку, дзвінок погас, а ти дорогою мандруєш. Як ви? Чи встигли у метро? Добігли, що є сили, так швидко все було, щоб їх земля вже не носила. Як ви? Бо пише телеграм, що забагато в вас крилатих. Нема зв'язку, та звістку дам, плюс-плюс, люблю вас, тато. І лине всюди слова два. В них серця стукіт і життя, в них воля, віра в майбуття. Як ти, звучать ці слова два. Реалії нашого сьогодення, на жаль, але як стає тепло на душі, коли ми чуємо слова у відповідь. Все частіше стала зустрічати на шпальтах інтернету, всюди, при зустрічах, деколи при зустрічах. І в тих дописах просочується зневіра, страх, відчай, і медики пояснюють це психологічним та емоційним вигоранням. Такі умови. І ось саме такі рядки виникли у відповідь.
Зневіра – гріх, байдужість вдвічі тяжчий, цілющим – сміх, бо плакати найважче. Шляхами йдеш, тобі навстріч дороги. Коли прийдеш, зустрінуть всі пороги. Коли впадеш, май сили підійнятись, крил не складеш, то зможеш обійнятись, і сумнів геть, лишень перестороги, на сотні герц нехай дається змоги. Серед надій не тлій у сподіваннях, злітай до мрій, тут все життя змагання. Зроби хоч крок, для тебе в долі карта, серед зірок горить твоя срібляста. Плекає тіш будень у витинаннях, зневіра – гріх, не дай Господь пізнання. Віримо, знаємо, допомагаємо. Ми маємо пам'ятати, що тримаючи свій дух тут, ми підтримуємо їхній там. Здається, Бісмарк сказав, що війни виграють не генерали, а прості вчителі. В цих словах дуже глибокий сенс. І нагадую вам, що під цим відео розміщені посилання на рахунки та банки. Ми можемо долучатися і маємо підтримати Збройні Сили України. Якщо комусь здається, що це крихти, то, мабуть, крихта по крихті нагодує голодного, а крапля по краплі – то море, разом ми сила. Все неймовірно просте тулиться щемно до серця. В мряку укрити когось плащем чи песику дати ймення. Серед буяння квітучих долин в парках чи на терасі вибрати квітку серед рослин, чи закружляти у вальсі. Смачно вкусити окраєць той, пахне що сонцем і хатою, чи доторкнутися до долонь у згадках горіння ватрою, чи, підібгавши коліна, літати небом в обіймах із пледом, лишень побачити все, упіймати і не химерити велосипеди. Меду нектари, акації цвіту, спробуйте, хто ще не встиг. Дякую вголос сказати літу і підморгнути весні серед криг. Все неймовірно, просте і чудове. Айстри ці зірки в саду світ нам дарує щодня, без умови. Все подароване ним пізнаю.
І кожен з нас віднаходить власні ресурси. Хтось плете сітки, хтось шкарпетки, хтось робить якісь певні кроки назустріч нашої перемоги. І в цьому наша, безумовно, наша сила. Хтось спілкується. І серед всього, що я перелічила, мене, окрім всього цього, підтримують ще вірші колег по перу. З вашого дозволу я їх зачитаю. П'ю зі склянки шепіт листя. Він під вечір прохолодний. Поряд звичним синій Вінстон, погляд ночі безтурботний. Навсібіч думки відверті розбігаються так швидко. Залишився на банкеті вітер, що співає хрипко. Крізь завісу із туману на папері вірш приблуда, наче все ішло за планом. Загубилася секунда. Час повз помилки невдалі, не знаходив собі місця. Якось по боку деталі. П'ю зі склянки шепіт листя. Валентина Гришко. Далі слова Ніни Бойко. Десь не розгледіли, щось не добачили. Дивні ми люди, якісь не такі. Тим, для яких ми нічого не значимо, пишемо вірші, зриваємо зірки. Ми геніально чомусь помиляємось, так професійно, аж смішно до сліз. Не здогадаємось і не дізнаємось, хто у душі нас коштовністю ніс. І не добачимо, і не розгледимо, руку для щастя повік не дамо. Ну ти ж і долево, доле, затіяла плетиво. Тиснеш на газ, то тримай хоч кермо. Ніна Бойко. Маємо тримати це кермо самі, бо ми підтримка для тих, хто сьогодні виборює нашу з вами свободу, вільно дихати та жити. Якось рік тому в нашій громаді був організований конкурс. Конкурс гуморесок до 1 квітня. І тоді мені це здалося таким недолугим та недоречним. Ну як так, стільки горя в Україні, а тут конкурс гуморесок. Та швидко прийшло усвідомлення. Усвідомлення того, що це потрібно нам, потрібно як повітря для підтримки нашого психологічного стану. Від того залежить дуже багато. І за 2 години народилася гумореска, і я маю надію, що вона стане вам у нагоді.
По весні поважна пані якось стала на ваги. Гудзик тріснув у жупані, джинси, мов ті вороги. Від побаченої цифри очі поповзли на лоб. Навіть кури враз притихли, собача сховалось в льох. Що за мара? Де взялося? Хто підкинув дамі це? Мов ві сні страшнім збулося, зески на Excel росте. Покричала, пожурилась, та який із того толк? Скільки пані не сварилась, краще лиш заклеїть рот. Час минув в тяжких потугах, зрідка нямала батон, а цукерку одненьку приховала за вазон. Ну ось вранці, як годиться, вмила личко, руки ще, і зібралась подивитись результати дій наче. Ні росинки, ні краплинки, ані крихти не взяла, щоб модель в люстерці видіть, лиш вдихнула навмання. Повернулась лівим боком, правий здався меншим теж. Від вдихання сині губи і щокам немає меж. Ще вдихнула, щоб сховати круг, що став вже рятівним, та його б могла б зірвати, цей вже став як чарівний. Він як хоче, так керує, має власний він маршрут. Вранці з успіхом мандрує, а вже на ніч, мов батут. Бачить пані, що люстерко не показує модель. Пані справжня фантазерка і по новій карусель. Я скажу вам так, дівчатка, щоб пощез злощасний круг, тортик лишить непочатий, хоч смачний не брать до рук. Вранці руханка весела, на роботу лиш двома, в раціоні всіх памело замість булочок тримать. Ще промовлю, й це відомо, не страшніше, що їмо, отого, що ми говорим, лине тут із вуст всього. Може, байка ця й доречна, і погодьтесь повсякчас. Та скажу, куди смачніше, що на душу йде під час. Смакуємо з задоволенням. І пам'ятаємо, кому ми завдячуємо кожною хвилиною нашого життя. Дякуємо Господу Богу, дякуємо нашим захисникам.
Візьму до рук нарешті пензлик. Не зупиняйте, спробувати мушу. Шепоче навіть мій ангелик про це бажання знову в душу. Я замалюю фарбами чорноту, вмалюю сяйво чисте світанкове, і росянисті трави, ноту, і сонце намалюю бурштиновим, і літній день, напоєний дощами, і тихі грози, без тривог. Тривоги ті нас стиснули жалями і душі вниз небаченим ривком. Я намалюю дуб крислатий, і мальви ніжні, пурпурові, і маки теж. За кожну втрату, що квітом назавжди шовковим. Я намалюю, щоб в теплі, любові, обійми, поцілунків мед, і віти, що над ріками вербові, і небо з зорепадами легенд, дитячий сміх у кожному з домів, щасливий і такий безмежний, долоньки, щебет голосів, а слізки постараюся зітерти. Я намалюю кашу з печі, пшоняну, з маслом, з молоком, і ще всього-всього там безліч, що як жива вода ковтку. Палітру обираю ніжно, у веселкові полотно укрите, уквітчену дорогу рівно. Я пензлем намалюю жити. Нагадую, що під цим відео розміщені посилання та рахунки на банки, за якими може кожен відправити саме посильну допомогу. І ще на крок наблизити нашу з вами спільну мрію. Разом ми сила. Дякую всім, хто розділив зі мною цей ефір, що був зі мною, хто був зі мною поряд. І дякую тим, хто передивиться це відео згодом. Все вже є Україна. Свято в те вірю. Дякую.